Чи існує життя після трагедії? Таке питання задають собі дніпряни, які в одну мить втратили свої оселі. За останніми даними обласної військової адміністрації, російська ракета забрала життя 45 мешканців дев'ятиповерхівки. Після завершення ліквідації наслідків атаки люди повертаються в свої квартири, аби забрати вцілілі речі чи просто документи. Всі уламки вивезли на полігони, де комунальники сортують, переглядають та шукають фрагменти тіл загиблих, щоб ідентифікувати всіх через ДНК-експертизи. Також знаходять документи, мобільні телефони, комп'ютери. Всі знахідки передають до райвідділу поліції.
97 квартир полностью не подлежат восстановлению, то есть это с гарантией, если нельзя так сказать, с гарантией, это не совсем правильно, то есть, увы, они полностью не подлежат восстановлению. С сегодняшнего дня приступают к работе наши эксперты, они проведут инструментальное обследование всего дома, и после этого мы будем знать, это количество 97, либо это количество будет увеличено, поскольку взрывной волной, со слов экспертов, могли быть повреждены и соседние подъезды.
Пані Тетяна все життя прожила в будинку. Цього дня вони з родиною були в квартирі і готувалися до святкування старого Нового року. І всі плани зруйнувала ракета. З родини пані Тетяни дивом всі вціліли.
Єдине, що сказав син – прильот. І замер. Я не зрозуміла, що було. Я тільки на другий день почала відходити від цього страхіття. Кричали, люди бігли, кричали, скоро визивали. Коло машини жінка лежала. Ну, це, не дай Боже, комусь це бачить і переносить. Хай всіх Бог оберігає. Ну, думаємо, що все влаштується.
Наразі жінка із родиною живуть у знайомих. А це Віталій, напевно, народжений у сорочці. Бо у момент вибуху він відпочивав і врятував його гардероб, який закрив собою зруйновану плиту перекриття поверху.
Я в той момент лежав на кроваті, мене вкрило взривною волною. Ну, слава Богу, що вижив. Ну, я був вкритий одіялом, і мене просто накрило деревом, там, гардеробом рознесло. Все. Брали саме необхідне мікроволновку, пилісос. Вещи самі такі, які треба, щоб хоча б жити було як.
А далі історія Ганни, яка в момент прильоту була в іншому місті, але син і її мати вийшли погуляти на подвір'я.
Ребенок был на стадионе, вот тут вот с мамой они проходили, они видели момент, когда ракета попала в наш дом, и мне в этот момент по вайберу позвонил ребенок в истерике. Я очень испугалась. Эти слова его, этот плач, крик, я, наверное, никогда в жизни не забуду. Вот кто нам вернет нашу прежнюю жизнь? Потому что у нас был дружный двор, и тут бегали дети, тут была детская площадка.
Да, мы вот сейчас встречаемся, обнимаемся.
І це лише частина зруйнованих життів. У кожній квартирі своя історія. Ракета потрапила у будинок по обіді 14 січня. Росія – країна-терорист, яка навмисно скеровує ракети на наші будинки, дитячі садочки, лікарні. В Дніпрі від потрапляння ракети Х-22 в будинок загинуло 45 людей. Серед них 6 діти.